Суботня злива внесла корективи в святкову програму випускних вечорів. Було відмінено урочисту ходу проспектом Перемоги, участь в якій традиційно беруть всі випускники Лозової. А поздоровляли і віншували всіх цьогорічних випускників у міському палаці культури.
На сьому вечора суботи до міського палацу культури з'їжджалися випускники з усіх шкіл Лозової, хто добирався автівками, хто автобусами. Злива, яка зранку впустилася і все не припинялася, настрій випускникам трохи зіпсувала.
С утра погода расстроила сильно. А так все нормально, да.
Да, переполох был, и, и не детский переполох был, все волновались, потому что все-таки все готовились, и прически, и макияжи. Ну, выпускной раз в жизни, не стоит э, вообще грустить об этом. Надо радоваться этому моменту.
Через дощ відмінили ходу проспектом, особливу подію в особливий день.
Поначалу, конечно, да, мы ожидали ходы и много надежд на это возлагали, но вы знаете, что все, что не делается, то к лучшему.
Як кажуть, дощ – це добра прикмета в дорогу випускникам, тому ми зранку в робочому режимі переформатували всі наші заходи по сьогоднішньому дню. На дану хвилину у всіх навчальних закладах атестати вручені, тридцять медалістів отримали свої медалі, двадцять вісім золотих, дві срібних.
А зі сцени міського палацу культури всіх випускників, а цьогоріч їх триста п'ятнадцять, вітав міський голова.
Настрадались, напереживались, намокли немножко. У природы нет плохой погоды. Пускай это будет самая большая неприятность у нас и у вас в вашей прекрасной жизни. Я вам искренне желаю, чтобы, конечно, все ваши мечты, все ваши желания сбылись. Будьте счастливы. Не забывайте своих родителей, не забывайте своих учителей, первых учителей. Не забывайте наш город. Я вам всем искренне благодарен за ту совместную работу, которую мы с вами проделываем в нашем городе.
Доброго дня бажав всім випускникам Сергій Степанов, а півсотні відмінників з їхнього числа нагородив подяками і пам'ятними сувенірами. Першими їх отримали тридцять цьогорічних медалістів. Із них п'ятеро – випускниці восьмого ен ве ка. Почуття змішані, розповідали дівчата, і радісно, і сумно одночасно.
В первом классе ждали, а теперь хочется вернуть все обратно.
Я пишаюсь дітьми своїми і бажаю їм, щоб їхня дорога в самостійне життя була самою прекрасною, самою щасливою, щоб всі негаразди, які будуть траплятись на їхньому шляху, вони зуміли їх подолати.
Своїми випускниками пишається гімназія двадцять трьох. Цьогоріч випускає, попереду у них зе ен о, вступ до вишів. Директорці гімназії Аллі Середі хотілося, щоб у її випускників все склалося.
А в них все складеться, тому що вони навчалися в Лозівській гімназії, де девізом є «Per aspera ad astra», через тернії до зірок. Тому я вважаю, що тернії їхні залишилися, а попереду у них лише зірочки.
Підсумки навчального року на заході підвели освітяни, подякувавши педагогам і батькам. Рік був успішним, зазначив начальник міськво Олег Інденко.
Тому що випуск дві тисячі чотирнадцятого року є дійсно золотим. Золото – це не тільки медалі, Це не тільки перемоги. Золото – це і характер, це і впевненість в завтрашньому дні, це і відданість місту і батьківщині.
Злива позитивних емоцій, яка панувала у залі, відсунула на другий план дощову. Після урочистостей всі роз'їхалися святкувати аж до ранку, а потім...
Зорьку, зорьку встречаем и по домам.
До того часу дорослі збиралися чергувати.
Впродовж ночі буде чергування, по-перше, всіх батьківських комітетів, апарату відділу освіти, тому що що дві години ми інформуємо департамент освіти, ну і безпосередньо організація за мною.
І, як було відомо на ранок неділі, обійшлося святкування без надзвичайних пригод.